Привіт! Це Тея. Сьогодні ми поговоримо про те, як правильно вигулювати собаку взимку, щоб не бути мною. Сезони навколо нас міняються, стає холодніше, випадає сніг, раніше стає темно. Тому сьогодні ми поговоримо про те, як правильно адаптувати своє життя та вигул собаки під новий сезон. Є дві основні речі, які нам потрібно враховувати. Це те, що вам, як власнику, потрібно бачити собаку, потрібно, щоб вона весь час була видимою, і іншим людям, а особливо автомобілістам, потрібно бачити вас і вашого собаку для того, щоб вони не завдали вам шкоди. І тут ми підемо по порядку. Найменше всього я люблю просто такі шайби, ліхтарики, які просто вдягаються на шлейку або на нашийник, і ви їх бачите з однієї чи з іншої сторони, коли вони світяться. Чому я не люблю їх більше всього? Тому що в залежності від того, як собака орієнтована в просторі, ви або будете бачити вашу собаку, або собаку бачити не будете. Тому я більше надаю перевагу саме нашийникам або чомусь об'ємному, що, незважаючи на те, як саме собака до вас повернеться, ви все рівно будете бачити, де знаходиться ваш собака.